Сьогодні ми приїхали в центр Києва на Золоті Ворота. Тут є дуже-дуже цікава локація, тут є дуже-дуже цікаве місто, в яке приїжджають всі, мабуть, гості Києва, та й самі кияни, звісно, також. Відвідаємо одну з найцікавіших пам'яток Києва, найвпізнаваніший за своїм унікальним архітектурним стилем будинок. Будинок Підгорського, або, як його ще називають, замок барона. Будинок Підгорського славиться своїми розкішними інтер'єрами, включаючи каміни, які додають особливого шарму та історичної атмосфери. Ці каміни служили не тільки для обігріву приміщень, але й були важливими декоративними елементами, які підкреслювали статус власників будинків.
Коли цей будинок в 1898 році побудував Михайло Підгорський, то вийшла така певна плутанина, всі подумали, що, власне, його барон побудував і що він володіє обома будинками, і тому прикріпилася за цим будинком така, можна сказати, народна назва. Ну, насправді в Києві багато будинків, які мають такі народні назви. Вони дуже низенькі.
Ага.
Розраховані для жіночої ходи.
Елегантно, щоб так.
Враховуючи особливості тодішнього одягу.
Ну так.
Це довгі або вузькі сукні, а ще перила анатомічно правильні, які ніби вкладаються в долоню.
Ой, це так неймовірно красиво. Я ж ніколи не бачила з такої висоти Києва вечірнього. Це дуже класно, красиво, неймовірно. Треба йти дивитися. Вечір, Київ, вогні і пісні. До речі, молоді.
Я прийшла на екскурсію. Ось іще я не зовсім все освоїла, хто побудував цей будинок. Але що я запам'ятала? Якийсь польський магнат побудував величезний, красивий, занадто сучасний на ті часи і продвинутий будинок, який здавали в оренду багатим людям, які могли собі дозволити взагалі орендувати такого класу квартири. Змінювались власники цього будинку за різними причинами, але після революції прийшли такі відомі часи, коли це все просто відібрали. І з цих розкішних квартир, які подекуди в оригіналі залишили, мабуть, тільки ліпнину, навіть мебель не залишилась, просто зробили комунальні квартири. Замурували входи в стіни із великої, красивої кругової квартири, яка була дуже спланована так розкішно, дуже продумана, дуже структурна, але замурували стіни і зробили окремі такі квартирки для когось. І ось на багато років змінилась повністю концепція будинку. Тут жили якісь люди, їх там поселили ці комуналки. І ось особисто в мене відчуття, немало таких будинків, да, в Україні, які пережили цю страшну революцію, які події, коли відбирають твоє майно, коли так змінюється. Ми взагалі не знаємо, як буде розвиватися наше життя, як на нього впливають інші люди, які будуть події, як все змінюється. І класно, що хоч на ці часи хоч щось реконструювали, і є люди, які дуже заінтересовані, зацікавлені в тому, щоб зберегти це, і цю історію, і пам'ять, і те, що збереглося. Це просто, до речі, оригінальний камін такий, він неймовірно красивий. І нам екскурсовод сказала, що це, можливо, навіть найкрасивіший камін в Києві. Це все оригінальні плиточки, це якісь такі новітні на ті часи технології. Кожну цю пліточку, глина особлива, її замулювали. Вона там проходила певний етап, дуже він довгий. Потім це окремо кожненька запікалася, декілька разів за якийсь немалий час. Потім вона ще поливалася і різні кольори фарбувалася. Боже, як це красиво!
Так красиво. Тут є така зона відпочинку. Я навіть не знаю, як це сказати. Це дуже красиво, так романтично. Таке все мініатюрне. <laughs> Ой, ну начебто я така леді в тих 1800 якомусь там році. Ну, мені подобається. Сьогодні такий в нас приємний вечір чаювання в будинку барона, або ще він має назву Будинок Підгорського в Києві за адресою Ярославів Вал 1, він на Золотих Воротах. Ми замовили чаювання, яке коштує 600 гривень. Такий досить, це авторський чай, досить такий приємний, смачненький, трав'яний. Дуже так прикольно, що мені сподобалось, це цукор рафінат. Він такого колориту дає цій обстановці, бо тут зберігається цей маленький столик, ця така атмосфера, фото, це вікна, які збережені ще з тих часів, камін такий красивенний. До речі, прохолодно на дворі, і тут ось поставили нам обігрівач, бо було б, мабуть, дуже холодно. А так тепло. Ну, вкусняшечка ось така у нас, якийсь мармеладик, пастила. Вкусно, вкусно, мені дуже сподобалось. От єдине, що не можна свічки палити, ну, ми слухняні, вид із вікна просто прекрасний. Зараз вечір, вечірній Київ, вогні, Неймовірна атмосфера. Вже така погода, і зараз, коли тепленько, за віконцем, дуже-дуже класно. Ось. Ну і зігрітися чайком. Це взагалі. Угу. Вкусняшка. Ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. До речі, тут взагалі-то холодно, без обігрівача <clears throat> прямо некомфортно. Але я мерзляка, може, комусь тут і жарко буде, звісно. Але тут таке велике пространство, опалити його, мабуть, дуже важко. Красиво, неймовірно. Канделябри, ну, вони хоч і сучасні, але це оригінал. Плитка просто це витвір мистецтва. Яка вона красива, так хочеться колечко, чик, і все, <laughs> все є. Ось такий шафка така красива. Таке раз. Цікаво, одна ручка, а в другу так, мабуть, так. І така різьба, такий візеруночок, такий красивий. Будешь меня снимать?